Так, всім добрий день, 18 травня. Досіваю соняшник від Еліта Селект, Саксон і Альфа. В такому вони стані. Не дуже крупні. Я брав 2, 2,8 или 3 фракція, не знаю. 3600 вони стояли. Зараз не помню. В такому воно стані. Сію нормальною сіялкою. Глибина заділки семян десь 5 сантиметрів. По оранці, по пшенички. Є і по дисковці, вологи вистачає. От. Ну, десь містами 5 сантиметрів, містами 4 сантиметра. От, досіваємо. Саксону попалась саме весняна дисковка. Самий треш, можна сказати. А це Альфу досіваю. Вона трошки раніше. Так що надіємось на хороший результат. Підтримуємо вітчизняного виробника. І буде адекватний обзор надалі. Всім до побачення.